Зараз в парламенті йде обговорення ключових законопроєктів, на яких базується потім підготовка державного бюджету. Безумовно, прикро, що все обговорення йде з голосу. З голосу вносяться пропозиції, з голосу вносяться правки в пропозиції, які внесені з голосу. Так бюджет за двадцять п'ять років незалежності України ніколи не приймався. В принципі, стосовно процедури, це абсурдно. Але є і інші речі, які не можна допустити сьогодні. Податкове законодавство, яке зараз розглядається і е, яке не прийнято парламентом, яке не набирає необхідні двісті двадцять шість голосів, воно не може бути прийнято, тому що там є чотири позиції, які недопустимі і неприйнятні. Перша позиція – там вбиваються залишки економічно здатних працювати малих підприємств. Тому що саме цим законопроектом про змінення оподаткування піднімаються ставки оподаткування для підприємств, які працюють на пільговій системі. Це малі підприємства, вони працюють на фіксованому податку. Зараз підняли їм цей податок. По-друге, наші аграрії, малі фермерські господарства, які, в принципі, на своїх руках тримають вироблення всієї сільгоспродукції. Їм знімають всю пільгову систему оподаткування і їх повертають на ту систему оподаткування, на якій працює загальний бізнес. Вони не виживуть навіть одного місяця. І тому це неприйнятно. А коли руйнують економіку, руйнують залишки працюючих підприємств, то, безумовно, не можна вирішувати і соціальні питання. І тому в цьому законі про оподаткування залишається підняття суми податку на доходи фізичних осіб. Раніше, наприклад, коли оподатковували заробітну плату людей, то мінімальну заробітну плату не оподатковували, тобто той мінімальний прожитковий рівень. А зараз вони вирішили, що тільки п'ятдесят відсотків мінімального прожиткового рівня можна не обкладати податком на доходи фізичних осіб. Тобто беруть з найбідніших, з тих, хто вже не може платити податки. Наступне, що цікаво, залишається оподаткування пенсій. Уявіть собі, перша і остання країна в світі, де залишається оподаткування пенсій, і при цьому залишають п'ять відсотків податок на дивіденди найбагатших людей. Коли в усіх розвинутих країнах на дивіденди найбагатших людей беруть двадцять-двадцять п'ять відсотків податку. І останнє, що неприйнятне в цьому податковому законодавстві. Ви знаєте, скільки ми боролися з вами за те, щоб знизити ренту на видобування газу власного видобутку, українського газу.
Що робить уряд? Вони знижують для приватних компаній до двадцяти дев'яти відсотків ставлять ренту на приватний газ, який видобувається приватними компаніями. А для державного підприємства «Укргазвидобування» залишають сімдесят відсотків ренти на видобуток власного газу. Практично вони банкрутують державну систему видобутку газу і залишають драконівські ціни на газ для людей. От такі зараз податкові зміни. Але в той же час нам вдалося буквально вирвати у уряду, е, певні зміни, е, до цього податкового законодавства. Ну, по-перше, е, буде знижений податок, е, на фонд заробітної плати. Е, це так званий, е, єдиний соціальний внесок. З сорока одного відсотка ми добилися, що буде стояти двадцять два відсотка. Це для всіх підприємців серйозно покращує ситуацію. По-друге, е, уряд подав, е, податкове законодавство, де взагалі знищували пільгову систему оподаткування для малого бізнесу. Тобто цей фіксований податок для аграріїв, е, малих підприємств, для всіх інших малих підприємств просто знімався. Ми вирвали буквально у уряду збереження пільгової системи, е, для тих, хто, е, жив на фіксованому податку. Але вони все одне взяли і на вісімдесят відсотків підняли фіксований податок для аграріїв. Це четверта група, яка платить фіксований податок на землю. Вісь-, вісімдесят відсотків плюсом. Чого добивається уряд? Ну, очевидно, якщо зараз підняти податки на аграріїв, по-перше, у нас не буде достатня кількість харчових продуктів. По-друге, у нас буде інфляція на харчові продукти. Мінімум на двадцять-тридцять відсотків зростуть ціни на продукти харчування, якщо зараз зняти пільгову систему оподаткування з аграріїв. І тому, е, хоч там і є те, що добилися сьогодні депутати, певне, е, ну, якось вдосконалення, е, податкового законодавства від, е, уряду, но все одне там залишаються недопустимі речі. А, а що стосується взагалі бюджету, ну, я проводила сімнадцять бюджетних процесів, була учасником або навіть організовувала прийняття бюджетів. Так, бюджет на колінах не приймався ніколи, завжди бюджет вносився не пізніше п'ятнадцятого вересня. І було ще на початку року, в квітні місяці, завжди узгоджувалася стратегія бюджетної політики на наступний рік. Це бюджетна резолюція. Сьогодні все це робиться з колін, робиться в хаотичному режимі. І головні ключові вади, які є в бюджеті, які ми, з якими ми не можемо змиритися. На тридцять один відсоток скорочуються всі видатки на підтримку економіки. Це означає, скасовуються пільги, підвищуються податки. І взагалі те, що стосується підвищення податків, В В П падає, валовий внутрішній продукт, а загальний обсяг податків, який береться з країни, збільшують на двадцять чотири відсотки, на сто двадцять мільярдів гривень. Це означає, що при падінні економіки підвищується на двадцять чотири відсотки податковий тиск. Це означає, що економіку ми ніколи не піднімемо. І тому недопустимо цей бюджет в такому вигляді приймати. Друга величезна вада. Скорочуються видатки в цьому бюджеті на всі ключові галузі розвитку. Скорочуються майже вдвічі на науку видатки, скорочуються на шістнадцять відсотків видатки на освіту, причому по всім рівням, і скорочуються за рахунок скорочення, е, всіх, е, працюючих в системі освіти. Розумієте, вчителів скорочують, е, викладачів, скорочують і закривають школи. Все це є сьогодні в бюджеті. Якщо науку і освіту сьогодні через бюджет пра-, практично вбивають, то як країна буде розвиватися? Ще недопустимо в цьому бюджеті є те, що майже на тринадцять відсотків скорочуються видатки на оборону в воюючій країні. Це в країні, в якій потрібно сьогодні багатократно збільшувати, е, плату тим, хто сьогодні на фронті, тому що вона недопустима низька. Так на тринадцять відсотків скорочувати. Нам потрібно сьогодні, е, випускати своє озброєння, піднімати військові заводи, е, тобто промислово-військовий комплекс. І навпаки в цьому бюджеті скорочуються на тринадцять відсотків видатки на захист країни. І в той же час вони беруть і десять мільярдів гривень кидають на Укроборонпром, державне підприємство, в якому найбільша корупція твориться, з якого жодна копійка без корупції не йде. Так бюджет не планується. І останнє, що в цьому бюджеті є недопустимим. Недопустимим є те, що суттєво скорочуються доходи людей. Всіх, хто отримає їх з бюджету, всі бюджетники, освіта, охорона здоров'я, пенсіонери. Це означає, що інфляція у нас пішла тільки в цьому році на сорок шість відсотків, а реально, якщо ви хочете знати, то інфляція реально складає рівні, рівно стільки, наскільки впав курс гривні. І в цьому бюджеті не заклали індексації. Вони говорять, дванадцять відсотків вони збільшили пенсії, заробітні плати. Це неправда, тому що дванадцять відсотків вони ставлять наприкінці року з першого грудня. А реально в середньому по року це виходить чотири і одна десята відсотка індексації пенсії заробітних плат. А інфляція реально в два і дев'ять відсотка ціни всі зростуть. Не на сорок відсотків, не на п'ятдесят, а в два і шість десятих рази за останні два роки. А ін-, а індексації нуль.
І останнє – це тарифи. Тарифи залишаються, незважаючи на падіння ціни на газ в світі, тобто імпортований газ суттєво дешевшає, український газ і не піднімався в ціні, а незважаючи на це, в шістнадцятому році людям залишають ціну на газ, а як наслідок тарифи на все, такі ж самі драконівські, як були в минулому році. За цей бюджет, навіть якщо б ми дуже хотіли проголосувати, «Батьківщина» просто це не зможе зробити. І за ті хват, про які я вам розповіла.
Так само за, і за податкові зміни ні, ні за що ви голосувати не будете.
Ми не можемо голосувати за скасування пільгової системи для аграріїв, ми не можемо голосувати за збільшення податків на малий бізнес, ми не можемо голосувати за е, збереження рентної плати на український газ на державному підприємстві на сімдесят відсотків, і ми не можемо голосувати за збільшення податкового навантаження на людей, які отримують заробітну плату, і ми не зможемо голосувати за це податкове законодавство, бо там зберігається податок на пенсії. Так бюджет не планується і так країна не може жити. Цей уряд професійно непридатний, це вже очевидно.
Чи це означає, що будуть продовжені переговори? Чи все?
Я думаю, що мусить бути концептуально змінений бюджет, розумієте? Якщо він залишиться в такій концепції збільшення податків при падінні економіки і доведення до нуля доходів людей, і це екстенсивний шлях розвитку України. І якщо цю концепцію не змінять, то говорити про прийняття такого бюджету – це, в принципі, підтримувати остаточне знищення економіки держави.
Ну, є ж не зміни.
А з чого «Батьківщина» е, пропонує формувати?
Дякую дуже.
Е, Ваші пропозиції ще були?
Да, я хочу також сказати вам, що «Батьківщина» перед тим, як ставити питання по збільшенню видатків, ми запропонували ціле меню збільшення доходів державного бюджету і зведеного бюджету. Можу вам сказати, в чому ми побачили додаткові доходи. дванадцять мільйонів, вдумайтеся, гектарів землі не оподатковувалось податком на землю. Угоди на оренду заключені, а податків з них не брали, тому що не зареєстровані ці угоди. Уявляєте собі, навмисно не реєструють угоди на оренду землі і як наслідок не платять податок на землю. Ми виявили це, ми примусили уряд внести зміни. І на чотири мільярда гривень за рахунок цього уряд зараз збільшив доходи бюджету. А чотири мільярда гривень – це дає нам як мінімум право, перше, це не скасовувати пільгову систему оподаткування для аграріїв і для малого бізнесу, і поставити нормальну рентну плату двадцять дев'ять відсотків на український газ для державної компанії, я підкреслюю. Другий додатковий ресурс, який ми запропонували уряду. Ми порахували дуже ретельно, скільки уряд заклав на обслуговування державних боргів. Вони заклали, вдумайтеся, дев'яносто дев'ять мільярдів гривень. Ми просто взяли і професійно перерахували цю суму, і виявилося, що їм потрібно тільки вісімдесят п'ять з копійками мільярдів. чотирнадцять мільярдів різниці. Кого ми дуримо?
І ми примусили уряд поставити правильну цифру. І вони поставили не дев'яносто дев'ять мільярдів на обслуговування зовнішнього боргу, а вісімдесят п'ять. Ці чотирнадцять мільярдів ми запропонували уряду спрямувати на встановлення нормальних обґрунтованих цін на газ для людей і проіндексувати пенсії і заробітні плати. Третє, що ми запропонували, ми запропонували правильно обкласти дивіденди на доходи заможніх людей. Ну, уявіть, весь світ двадцять п'ять відсотків на дивіденди, український уряд, у яких декларації у всіх урядовців, у всіх олігархів в Україні, декларації формуються за рахунок дивідендів. І вони собі залишили п'ять відсотків. Ми запропонували поставити хоча б такий, як податок на доходи фізичних осіб, вісімнадцять відсотків, хоча в світі двадцять-двадцять п'ять. Це додатково тринадцять мільярдів гривень. Це дає можливість вирішити всі соціальні питання. Тому ми уряду поклали додаткові доходи, а вони мусили сформувати правильні видатки, які підтримують економіку держави і підтримують людей. І я ще не беру законопроект про деофшоризацію країни, яку ми розробили, подали, і який фундаментально закриє роботу з офшорами і дасть можливість додатково отримати біля ста вісімдесяти мільярдів гривень. У нас сьогодні все оподаткування прибутку в тіні, воно все в офшорах. І що ще цікаво, от вдумайтеся, в минулому році, ну не в минулому, а в дві тисячі п'ятнадцятому, він у нас закінчується, оподатковувалися дивіденди, які олігархи заробляють в офшорах, по ставці двадцять відсотків. Уряд подає оподаткування дивідендів в офшорних зонах і знижує з двадцяти, що було тут зараз у нас в п'ятнадцятому році, до п'яти теж. Я просто хочу сказати, що це як уряд, який сповідує інтереси кланів, так і бюджет, який сповідує інтереси кланів. Наприклад, у наших сільхозвиробників, дрібних фермерських господарств забирають пільгову систему, а зернотрейдерам, холдингам величезним, які беруть П Д В, повернення П Д В з державного бюджету, не сплачуючи його, це двадцять три мільярда гривень. Так в цьому бюджеті повернення цього П Д В, які не заплатили холдинги і клани в аграрному секторі, їм повертають. А у малих фермерських господарств забрали пільгову систему. Цей бюджет просто абсурдний, розумієте? Він абсурдний. І якщо він буде прийнятий, то всі, хто за нього проголосують, будуть співучасниками цього абсурду.
Юлія
Юлія Володимирівна,
Дякую.
Володимирівна, ви казали про те, що треба змінювати його концептуально. Чи можливо його змінити до кінця року концептуально?
Так.
І чи розглядає «Батьківщина» варіант прийняття бюджету вже наступного року?
Я можу вам сказати, що «Батьківщина» чесно відпахала бюджетний процес. Коли ми отримали бюджет, проєкт бюджету від уряду, ми на багато аркушів сформували професійні, чіткі, аргументовані пропозиції, як цей бюджет зробити бюджетом розвитку, а не бюджетом знищення України. Причому там все починалося з додаткових доходів до державного бюджету і до зведеного бюджету. Ми розписали кожну цифру, але неможливо за водія крутити руль, розумієте? Воно не виходить. І тому наші пропозиції по доходам враховані, а по е, всім пропозиціям, які піднімають економіку і піднімають доходи людей, не враховані. І тому це, це просто розбалансований і безглуздий бюджет. І ще вам скажу, от уявіть собі ситуацію, да? Як формуються при децентралізації регіональні бюджети. Ну, це просто вбивство регіональних бюджетів. На них скинули на шістдесят два мільярди гривень видатків на освіту, на охорону здоров'я. Всі пільги перекинули на регіональні бюджети, на місцеві бюджети. шістдесят два мільярда і не дали жодної додаткової копійки. Вони розвантажили державний бюджет, скинули все це на місцеве самоврядування і не профінансували. І більше того, для сіл, селищ і міст районного підпорядкування вони поставили ноль доходів від податку на доходи фізичних осіб. В містах обласного підпорядкування, в районах поставили шістдесят відсотків податку на доходи фізичних осіб в місцевий бюджет. І це правильно. Але міста районного підпорядкування і села, і селища позбавили взагалі доходної бази. І сказали, хай вони об'єднуються, а це примусове об'єднання громад, а після того ми подумаємо, як їх фінансувати. Я говорю, ну ви ж знищуєте їх. А вони кажуть, або хай знищуються, або хай об'єднуються. Ну, ви знаєте, я просто, мені здається, що країна зіткнулася з такими крайніми авантюристами і абсолютними невігласами, і довірила їм управління країною. А вони зараз просто це роблять на користь своїх кланових інтересів. Мені дуже шкода, що так виходить. Ми боремося, ми докладаємо зусилля, щоб це змінити, але вони глухі і сліпі. От і все.
Юлія Володимирівна, коли стало відомо, що ігорний бізнес не буде прийнято, які домовленості по ньому?
Так, я теж хотіла би все ж таки сказати добру новину країні, тому що уряд вносив законопроєкт і вносив бюджет з повним поверненням грального бізнесу, казино, автоматів, букмекерських контор, ну все повністю. Знаєте, це той випадок, коли у людей вже не залишилось ні копійки, і їм пропонують піти підзаробити в казино і в гральних центрах автоматів. Ми зупинили, «Батьківщина» зупинила І прийняття закону про повернення грального бізнесу, і зупинила і ці бюджетні новації по тому, щоб гральний бізнес наповнював бюджет. Коли е, нищать Україну, намагаються почати нищити з моралі, з духовності, з віри, з усього того, на чому тримається українська нація. І, до речі, на культуру, на духовність, на все, що пов'язано з ключовими напрямками розвитку нації, на шістнадцять відсотків знизили доходи. Ну, з чого ще? З музеїв знімати, з бібліотек, з чого знімати ще? З всіх культурних закладів, з клубів. Я не знаю, що цей уряд робить. Мені здається, що вони просто, знаєте, от коли Господь хоче наказати, він просто позбавляє розуму. Мені здається, що цей уряд просто позбавлений розуму.